Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу вам показати знову ту саму хоєчку. Та хоя, яка називається Буртоніай, яку я посадила на блок. Ось такий невеличкий блок. Знизу там в нього просто кусочок деревинки, це кусочок сосни, і на яку я присадила трошечки моху сфагнуму знизу, і зверху я посадила ось такий лісовий мох. Ну, як ви бачите, мох не дуже сильно приживається, але це можливо від того, що я почала поливати це все водичкою з крана, але подекуди він ще зелененький, але не це саме основне. Саме основне, що в мене тут розвиваються дві рослинки. Тут росте хоя буртоніай. Ось я вам її показувала. Зараз, мабуть, треба ближче до такого натурального світла. В неї дуже гарненькі листочки, вона не є варієгатна, вона просто зелененька і з таким трошечки наче зеленим кантом. Бачите, ось. І ось так гарненько я її присадила. Ось тут у нас був кінчик з корінчиками. Я сюди його присадила і прикрила мохом. І отак вільно дозволила їй запускати корінці. Бачите, якщо тако гарно подивитися, то дуже чітко видно, як вона корінчики запускає туди собі в мох. Бачите, ось тут теж. Ось. Тут я її прищипнула до моху, щоб вона не виривалася нікуди на волю. І ось так гарненько, бачите, корінчики вона собі випускає і туди. Навіть випустила, ось, бачите, такий гарнезний квітконос. На ньому зріють ось такі пуп'янки. І будуть у нас квіточки. Ось. Ну і ось тут другий кінчик, на якому зростають таких гарненьких 4 молоденьких листочки. І вже ось тут, зараз я вам покажу чіткіше, ось так. Бачите, як гарненько. І тут вже, он, бачите, росте кінчик. Ось тут, де вона нарощує зверху листочки, ось ці міжвузля мають такі корінчики. І вона собі легенько сама чіпається за мох і вкорінюється. Ось так. А квіточки хотіла показати сьогодні, думала, що вона вже хоча б розпустила одну квіточку, але ще ні. Пуп'янки зріють. Пуп'янки, бачите, вже відкривається вона більше, піднімає отак свої, наче оці квітоніжки. І ця парасолька така робиться більш широкою. Але квіточки манюні, наче, я б сказала, навіть, ну, як сірникові голівки, можливо, навіть і меншенькі. Ось. Але сьогодні хотіла поговорити з вами не скільки про цю хою, Тут в мене зростає, бачите, дендробіум маніліформа, дуже-дуже такий ніжний, маленький дендробіум. Була в нього тільки ось оця бульбочка малесенька. І були зачатки ось цієї другого зростику. Бачите, це такий це його тубер, це його дітка, мабуть. І там всередині, я так приглянула, там росте ще одна прикоренева дітка. Бачите, так наче між двома оцими бульбочками, там наче така світленька якась крапочка. Оце от той зачаток отої бульбочки і є. Бачите, ось так, якщо ми подивимося, ось це зачаток молодого зросту. Бачите, ось там. Прикоренева така буде ще одна діточка. Ну і гарненько на ньому листочок росте. Бачите, він має бути наче варієгатний. Кінчики листочка мають бути таким, наче помальовані біленьким кольором, таким світленьким. І подивилася я ще сьогодні, вирішила все-таки показати вам цей блок, тому що зауважила я, що якийсь час ось тут був біленький, ось отут я спостерігала такий гарненький біленький корінь, а тут його десь не стало, того кореня, щось з ним трапилося. І коли я стала приглядати, я знайшла там слимака. Ну ось, бачите, серед цих кусочків моху я вийняла цей мох з блоку. Ось оце кусочки моху, і це теж кусочки моху. Ось, бачите, яка зубочистка. Тепер дивіться, ось кінчик зубочистки, і ось оце, це маленький слимак, який, мабуть, тільки вилупився з яйця, і я його виявила на корінчику від дендробіума, який в мене посаджений на блок. Оцей маніліформа. Бачите, який він малесенький. І він живий, він сидів на корінчику. І він, мабуть, пошкодив корінець, тому що тут, зараз я вам переведу і покажу вам, ось оцей маніліформа, бачите, я знайшла його якраз ось тут, де є пошкоджений веломен на цьому корінчику від самого дендробіума. Ось, але під, бачите, збільшуване скло, все-таки лупа від телефона дала можливість його розгледіти, і я його пінцетом, ось взяла пінцет і пінцетом, подивіться, який він малесенький. Ось, і я його вийняла пінцетом. Дуже малесенького, дуже-дуже такий він прямо, ну, таке враження, що він тільки, напевно, вилупився з яйця. І отой слимак, він сидів якраз на тому корінчику, на тому веломені, який гарненько-гарненько так зростав собі. Натомість цей корінчик потемнів, зробився коричневий, і коли я зняла слимака, я побачила, що слимак просто прогриз дірку в самому веломені, там корінчик залишився, а веломен почав псуватися.
Про що це говорить? Про те, що укуси оцих шкідників, які є в наших рослинах, вони шкідливі не тільки для самої рослини, тому що слимак пожирає саму зелену масу, він поїдає молоді оті зрости, що ми маємо, тобто зовсім молодесенькі зачатки зростів. Напевно, ті самі бруньки, які тільки зріють в тих самих катлеях, вони теж пошкоджують саму поверхню і потім не розвивається з неї вже молодого зроста. Так само вони і псують оцими, скажімо, виділяючи свої оті бактерії, напевно, при укусах падає на оті укуси, на рослині падає грибок, всякі різні грибкові захворювання. І, відповідно, потрапляючи в рослину, цей грибок може повністю знищити рослинку. Тому нам потрібно бути дуже-дуже обережному. Дивіться, хочу вам показати ще щось. Ось буквально зараз з вами розмовляла і побачила ще ось таке. Зараз ви побачите. Зараз я вам покажу. Дивіться. Оце веломен, корінчик. А ось тут буквально поруч, дивіться, ось отут на мохові ще якийсь шкідник. Просто зараз вже весна, і швидше всього, що це або якась багатоніжка, або це може бути личинка грибного комарика. Я намочила блок, і, відповідно, ця личинка десь опинилася на горі. Можливо, я її з мохом, я її звідкись витягнула. Ось зараз я її отак зроблю. І ви побачите її. Ось вона. Бачите? Це сама натуральна личинка грибного комарика. Це не може бути слимак, бо слимак, он, бачите, він грубший. Ось він поруч. Ось він, це слимак. А це, дивіться, яка вона малесенька. І навіть би, якби мох був сухий, можна подумати, що це кусочок моху. Отакий світленький. Бачите? І, як ви знаєте, личинки грибних комариків, вони також псують кореневу систему наших рослин. Тобто вони харчуються молодими зростами, вони пошкоджують кінчики оцих молодих корінців, і потім корінець або відсихає, якщо він є десь на поверхні, або навпаки загниває, тому що волога створює таку дуже-дуже гарне середовище для зростання грибкових всяких різних інфекцій. Ну ось так, бачите, таким чином взяла рослинку до рук, хотіла подивитися на одне, а виявила тут аж два шкідники, бачите, ось так. Відповідно, що я повинна зробити? Мені потрібно цей блок. Я зараз розчиню, напевно, знов-таки, отой рожевий такий розчин буде в мене Максим. І я сюди ж додам якогось інсектициду. Побачу, швидше всього, що я візьму або Актару, бо Актара дуже гарно діє на всякі такі личинки.
Або візьму Фуфанон Нова, тому що Фуфанон Нова навіть діє на деякі види яєць шкідників, діє Фуфанон Нова на кліщів. Ну, кліща тут бути не може практично, хоча з мохом все могло приїхати. Ось бачите, скільки пройшло часу, це вже від осені. Ну, ось ця хоя прибула 25 вересня, тобто в кінці вересня прибула хоя до мене, і посадила я її на цей блок, мабуть, десь через тиждень, ну, днів 10 після цього, ну, будемо рахувати десь на початку жовтня. Я посадила цю хою на оцей блок, тому що, чесно кажучи, сумнівалася, чи то той кінчик, чи не той, щоб не загубити, бо деколи буртоня і дуже важко оприділити, котрий кінчик зростаючий. Тому я тут перестрахувалася, тому що два зрости я загубила, і все-таки я посадила кінцями доверху, тобто там, де мали бути корінчики, вона чомусь в мене опинилася на горі, а саме оті кінчики зростання я запхнула була в ґрунт. Тому ті зрости в мене загинули, а цей вижив. І вижив тільки тому, що я його посадила на ось цей блок. Бачите, навіть тут дуже повітряна сама оця така посадка в нього. Тобто тут повністю, повністю мох, і воно мало дихати можливість з одного боку і з другого. Ось, ну і отак я її посадила і не помилилася. Так ось, взяти до уваги, що я пересадку робила у вересні, ну хай буде середина жовтня, я привезла мох з лісу, хоча мох я постійно оприскую різними препаратами від шкідників. Коли я робила блок, той мох, який я принесла з лісу, я обробляла попередньо інсектицидами, тобто різними препаратами від різних шкідників, і від слимаків, і від жуків, і від всяких різних личинок, гусіні. Ось. І потім вже, коли я посадила мох на блок, присадила рослинку, я знову оприскувала той самий мох препаратами. І разом з тим, як ви можете бачити, прошу дуже, два види шкідника все-таки залишилося на рослині, тобто десь у мохові. Ну, грибний комарик міг залетіти вже тут в мене в хаті, тобто на поличці, де біля полички, вірніше, де висить в мене коло вікна оцей блок, там є на горі в мене хоючки, там в мене є ще орхідеї, і, відповідно, десь з якогось горщика грибний комарик, напевно, так само, як і борошнистий червець, дуже важко вивести, але боротися з ним можна. Так що я зараз трошечки в нас потепліє, десь в кінці вже цього місяця, лютого, я буду готувати рослинки до весни, до літа, і я буду знову проливати, оприскувати свої всі рослинки, всі свої орхідеї, буду оприскувати препаратом від шкідників. Відповідно, я буду обробляти так само і від всяких різних отаких і грибкових захворювань, і від живих шкідників. Тобто грибного комарика потрібно буде знищити, як кажуть, в самому зародку. Личинки дуже легко знищити саме в такому вигляді, бо вже коли вилітає доросла комаха, дорослий отой літаючий з крильцями, отой комарик, ота така мушка, вже її тоді важко піймати. Звичайно, я розвішую всі жовті, такі в мене є липкі оті, такі в мене квіточки, наче вони є, потім є метелики, пташки. Я розвішую ті всі папірці липкі поміж рослинками для того, щоб відловлювалися оті всякі летючі, скажімо так, мушки. Ну і личинки ми зможемо знищити вже в самих горщиках. Тому що деякі інсектициди навіть не можуть боротися з яйцями оцих шкідників, тому що яйця мають оболонку, в яку не може проникнути препарат. Хоча дуже багато хочу вам сказати про такі препарати, які є біологічного походження, і вони засновані на грибках, тобто ті грибки, які поселяються на тілі самого шкідника. Шкідник гине від того, що оці гриби, вони виділяють токсини, і токсини пошкоджують само тіло шкідника, і таким чином вони гинуть. Ну, і як ви знаєте, що яйця шкідника, любого, якого б то не було, дуже важко знищити, тому що яйце має захисну таку плівку, в яку деякі препарати не проникають. Ну, а грибки, вони, звичайно, поселяються на верхній оболонці, розрушуючи цю оболонку своїми токсинами, які вони виділяють, і пошкоджують те ж саме яйце. Ну, але це їх є небагато. Ось на більшість яєць ніякі препарати не діють. Тому ми обробляємо рослину не один раз, а, звичайно, нам потрібно обробляти рослину декілька разів, і один, і два, і навіть три, подекуди і більше, для того, щоб можна було чим швидше видалити, чим швидше позбутися тих шкідників, які вже є у нас у ґрунті. Ну, ось отака на сьогоднішній день, отака в мене розмова, така в мене інформація. Ось, звичайно, до кожного виду шкідника ми повинні підбирати відповідний інсектицид. Не всі препарати діють на шкідників, тобто на один шкідник може діяти один препарат, на другий шкідник може діяти інший препарат. Ну, всі ми знаємо, що обробляти рослинку потрібно кілька разів від шкідників і потрібно змінювати діючий препарат. Тобто ми не повинні змінювати тільки назву препарату, а ми повинні подивитися на діючу речовину і, відповідно, слідуюча обробка має бути вже зовсім іншим. Діюча речовина повинна бути зовсім інша, але підібрана відповідно до вашого шкідника. І так само ми повинні слідкувати за тим, щоб наша обробка була ефективною. Ну, це для того ми міняємо препарати.
Ну, напевно, я трошки сумбурно вам все розповіла сьогодні, тому що, чесно кажучи, я сама не сподівалася, що я знайду тут якихось шкідників, тому що і мох, і сама рослинка були вже оброблені. Причому два рази вони були у мене оброблені препаратами. Я принесла, так як оцей блок в мене був на вулиці аж до пониження температури до 8 градусів. Потім я занесла його додому. І от бачите, зараз тепло в домі, напевно, це вже весна, яка відчувається навіть в повітрі, тому що сьогодні у нас маємо 3 лютого, а в нас на дворі 12 градусів тепла. Вночі, звичайно, ще є 5-6, ну, але денна температура доволі таки висока. Ну і ці шкідники починають прокидатися по весні і вже починають свою таку діяльність, бурну таку діяльність. Тобто слимак виліз на полювання свого яйця, ну і отой комарик теж прокинувся, і потрібно буде ще раз мені оприскати оцей самий препарат або навіть замочити цілком весь блок в препараті. Ось, а пуп'янки зріють все-таки, півкульки, отака гарненька парасолька зріє. І я думаю, що вже коли розпуститься, я обов'язково покажу вам його квітіння. Ще раз повторюся, це Хоя Буртоніай. Ось, і отак гарненько біля неї зростає собі ще і дендробіум маніліформа. Ну, хочу вам розказати ще такий один нюанс. В Ірландії заборонили, категорично заборонено від квітня цього року, 25-го року, використання оцих синіх гранул проти слимаків. Категорично заборонено, буде складена комісія, які будуть об'їжджати абсолютно всю територію, будуть оглядати території по районах, заходити на подвір'я, перевіряти, чим у вас посипані грядки, квітники, і, відповідно, будуть перевірятися сараї. Якщо у вас буде виявлено пляшка з оцим слизнеїдом, оцей, що сині гранули всередині, накладається штраф. Штрафи доволі високі. Штрафи будуть накладатися на людей, які використовують оці сині гранули, і вони були розсипані по квітнику, і будуть знайдені залишки оцих синіх гранул, то штраф досягає 1200 євро. І якщо у вас буде знайдено препарат, який у вас зберігається, наприклад, в сараї. Так що дуже тут прийдеться задуматися, тому що я, чесно кажучи, знайшла вже вихід. Я висушую каву, спиту каву. Коли після використання я вже сушу її і буду сіяти по квітнику. Кажуть, що я читала такі відгуки, що ця кавова гуща, вона дуже гарно впливає на сам ґрунт, розпушує ґрунт, поживлює ґрунт корисними речовинами. Для слимака вона діє дуже і дуже як отрута. Тобто це сильна, сильна отрута для слимаків. Ну, а рішення про використання оцих синіх гранул від слимаків було прийнято на підставі того, що дуже багато гине птахів. Тому що ці слимаків поїдають і сороки, слимаків поїдають шпаки, прилітають Ще інші пташки, вони в нас прилітають на зиму, але, відповідно, поїдаючи слимаків, пташки труяться і дуже-дуже багато гине пташок. Навіть є такий вид пташок, який зараз знаходиться захищає сама країна, захищає їх, вони на стадії вимирання, тому що якраз оце от вони харчуються з садків, вони харчуються, прилітають до людей на подвір'я, і люди підгодовують їх харчуванням, але, відповідно, вони збирають і оцих слимаків, бо тому що, ну, це живий білок. Тому, якщо слимак посипаний і загинув, лежить на поверхні, то пташки, збираючи його, теж потім гинуть. Ну ось, напевно, таке розпорядження було прийнято Ірландією. І тепер воно вступає в дію. Ну ось і все. А ми будемо використовувати, я особисто буду використовувати попіл, буду використовувати, розчиняти буду я його в цибулині, тобто цибуляна шкірка, залита гарячим окропом, настояна кілька днів, і тоді розчиняється туди попіл, і цим буду поливати ґрунт. Ну і особливо зараз по весні, так в нас снігу немає, то можна зараз вже спиту і висушену гущу можна сіяти по поверхні квітника. Відповідно, буде і підживлюватися ґрунт, і з другого боку будуть гинути слимаки. Ось так. Ну, ось і все. На сьогодні я поділилася з вами такою інформацією, яку знаю сама. Всім дуже дякую за ваші перегляди. Дякую вам за ваші пальчики догори. Всім хорошого здоров'я, хорошого настрою і всім пока.